Якщо ви по модельки персонажу оцінюєте гру, то, ну, напевно, це дитина Фортнайту, пабгів і оцих всіх ігор, яка не розуміє, що ми, ми справжні геймери, грали в ігри, де модельки були складені з трьох полігонів і кайфували від цього, де чотири пікселя можуть розповісти тобі набагато ширшу історію, ніж двадцять п'ять тисяч полігонів у модельки і щось то там гарне, що неможливо оцінювати гру до її виходу на якомусь базовому логічному е- рівні, я не знаю. Тому для мене Відьмак чотири неймовірно важливий. Він точно показує, хто розбирається в іграх, хто ні. Якщо ви хейтите гру до її виходу по трейлеру через модельку персонажки, будь ласка, займайтесь чимось, не приходьте в ігрову індустрію, грайте, я не знаю, в що ці люди грають взагалі, в, в циферки на екрані і онлайн говніще якесь, ну супер.